До інших новин: з ініціативи депутата Ігоря Циркіна днями на території стадіону імені Кірова в Амур-Нижньодніпровському районі з'явився майданчик з тренажерним обладнанням, а неподалік у дворах багатоповерхівок ігрове містечко для малечі. Відтепер більше дітлахів та молоді може долучитися до активного способу життя.
Депутат Ігор Циркін продовжує відкривати спортивні та дитячі майданчики у Дніпропетровську. Відтепер в А Н Д районі і дорослі, і діти матимуть можливість робити ранкову зарядку на свіжому повітрі та займатися на тренажерах. Адже у рамках програми Ігоря Циркіна на території стадіону імені Кірова днями з'явився спортивний комплекс, в який входить багато елементів для фізичних вправ.
Долгое время мы пытались наших детей приучить работать на компьютере, чтобы они интересовались компьютером. Но сегодня мы видим обратную тенденцию, что нам необходимо заниматься и здоровьем наших детей. Не только чтобы они были современно технически развитыми, но чтобы они росли и здоровыми. Поэтому на сегодняшний день и под программой губернатора области Александра Юрьевича Вилкула, и нами сегодня уделяется большое внимание строительству не только детских игровых площадок для самых маленьких, но и спортивных площадок, чтобы подрастающее поколение могли физически развиваться тоже.
Багатофункціональні тренажери дозволяють жителям прилеглих будинків підтримати фізичну форму та отримати заряд бадьорості. Особливо раділи комплексу учні старших класів вісімдесят шостої школи.
Я бы хотела Игорю Марковичу выразить от всей нашей молодежи нашего района огромную благодарность за эту прекрасную спортивную площадку, которая является очень востребованной для спортсменов, которые приходят заниматься на наш стадион.
Считаю, очень хорошо, потому что сам здесь занимаюсь, и дети, мы бегаем сюда с детьми. А раньше нельзя было сделать на турниках что-то, какие-то элементы. На стадионе занимаемся, а здесь теперь есть возможность потратить какое-то время, чтобы стать сильнее и здоровее.
А для найменших мешканців вулиці Калинова депутат Ігор Циркін відкрив ігрове містечко, яке розташувалося у дворі аж шести багатоповерхівок. Безпечний комплекс складається з гойдалок, гірки, пісочниці та рукохода. Це ідеальне місце для фізичного розвитку дитини.
Площадка очень понравилась. Большое спасибо Игорю Марковичу за то, что они заботятся о детях нашего района. Вот эти площадки детские, это ну, просто как маячки надежды в светлое будущее наших детей.
Як кажуть дітлахи, для них головне, що на універсальному майданчику можна знайти нових друзів.
Мне очень нравится эта площадка. Я на ней, я на этой площадке буду всегда играть.
Ігор Циркін вважає, що біля кожної багатоповерхівки у Дніпропетровську мають бути облаштовані місця для сімейного відпочинку та майданчики для рухливих ігор дітей і дорослих. Тому депутат збирається поступово реалізовувати цю програму. Наталія Хощева, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.